Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо горіхові корзинки. Для цього нам потрібно масло кімнатної температури, взбиваємо 1 хвилину. Тоді додаємо вершковий крем-сир та ще взбиваємо 1 хвилину. Коли масло з сиром об'єдналися в однорідну масу, туди додаємо борошно і знов перемішуємо. Ось так виглядає готове тісто. Воно не липне до рук. Будемо випікати ось у такій формі. Її потрібно легко змастити олією. За допомогою чайної ложки заміряємо розмір кульки. За допомогою ножа знімаємо зайве тісто та ставимо охолоджуватись в холодильник, поки підготуємо начинку. Для начинки горіхи потрібно дрібно перемолоти. У невеликій посудині яйця перемішуємо з коричневим цукром та з розтопленим маслом до однорідності. В охолоджені корзинки кладемо по одній чайній ложці мелених горіхів. Рідку начинку переносимо у харчовий мішок та нею наповняємо корзинки. Випікаємо 25 хвилин при температурі 350 Ф або 175 Цельсія. Спечені корзинки залишаємо у формі на 10 хвилин для охолодження. Коли вони трошки охолонуть, їх буде легше витягнути з форми. Корзинки з горіховою начинкою – це дуже смачно. Смакуйте!